Всім привіт! З вами Rezina C C. Сьогодні я розповім про зимову шину TRACMAX Ice-Plus S двісті десять. Поїхали! Асиметрична зимова шина TRACMAX Ice-Plus S двісті десять відмінно себе зарекомендувала на легкових автомобілях у складних зимових умовах. Вона відрізняється прекрасною стійкістю на будь-якій поверхні та за будь-якої швидкості. Досягти таких результатів допоміг асиметричний малюнок протектора, вдосконалена дренажна система в поєднанні з новим складом гумової суміші. Протекторний малюнок складається з великих блоків, що мають гострі ґрунтозачепи. Центральна частина шини складається з трьох рядів блоків, які сприяють збільшенню плями контакту. Це забезпечує більш впевнене керування і відмінну стійкість. Чотири глибоких канали прекрасно справляються зі своїм завданням, швидко видаляють сніг, бруд і воду з протектора, запобігаючи можливому акваплануванню. Для підвищення стійкості під час поворотів використовували посилену плечову зону, що містить великі блоки і спеціальні виступи та заглиблення. Навіть за ожеледиці шина забезпечує відмінну керованість і стійкість. Ці шини, як і багато ще цікавого, ви можете придбати у нас на сайті або у фірмових магазинах Rezina C C. Чекаємо на вас!